Я буду сцяти на сходах? Культісти людину спалили. Нас, походу, скоро вб'ють. Да, круто бути мужиком. І не приходьте більше до мене. Понятно вам? У мене в камеру ніби хтось наригав. Я пишу це, тому що це найжахливіший досвід в моєму житті.
Він запхав її два пальці в рот.
Там, коротше, коли будеш приїжджати в Росберг, там є закусочна. Найкращі бургери в місті. Ти маєш їх спробувати. Який вайб? У нас є холодильник, у нас є ліжко. Блін, це, мабуть, так прикольно подорожувати отак от, really. Щось в цьому є. Доброго вечора, я Барбара. Ви вже готові замовити? Наш бургер найкращий на заході. Щось хочете попити? Велика Кока-Кола, кава або strawberry slush. Велика Кока-Кола, естественно. В мене є звичка завжди пісяти перед тим, як сідати їсти. Він не підняв ободок унітаза. О боже. Слава Богу, він миє руки, він миє руки після туалету. Ти молодець, ми в тебе вірили, він помив руки. Так, де наш big burger? Big fat burger. О, несуть, несуть, несуть. Угу. Ага, yes. Що з'їмо першим? Я зазвичай спочатку їм картоплю, потім бургер. Ми лишимо чаєві 15%. Ми ж не мільйонери, извините. Ще раз руки будемо мити. Він помив руки після їди. Боже, це прекрасний чоловік.
Вона сосала йому пальці.
Будь ласка, залишіть мене в спокої. Ну, ніби тут ніч. О, якийсь чел стоїть, давайте поговоримо з ним. Просто чисто шукаємо, до кого доколупати. Дуже гарний вид. Подивіться, який вайб. Як бургер. Це маленький шматочок раю. А ти, напевно, вже чув новини, да? Ну, пару тижнів тому три дитини зникло в цьому парку. Деякі репортери кажуть, що вони загубилися, але багато людей тутешніх кажуть, що щось з ними трапилося. Деякі повертаються звідти з історіями, в які би ти точно не повірив. І деякі взагалі не повертаються звідти. Да, ми не можемо постукати в двері людям. Це три дитини, які зникли. Do not block the gate. Окей. Та там ж обісратись як страшно. Ви що, гоните? Чекайте, мені туди йти чи мені туди їхати, я не знаю.
Життя цікаве.
Ага, то есть йти ногами. Foot trail, доріжка, щоб йти ногами. Да, видок, конечно, стрьомний. Tower 11. О, це ж наш. Тут гарно. Дуже атмосферно виглядає. Ну, от подивіться, яка проста графіка, але як гарно. Пахло деревиною. Це дало мені відчуття комфорту. Це мій дім на наступні декілька місяців. Пісяти? О, можна ховатись, значить, в туалеті. Ми вже знайшли одну ничку, ребята. Оу, попередження. Ведмеді в цій місцевості. Password is Ironbark Tower Number. А, 11 чи що? Не поняла. System password is Ironbark Tower Number. 11. Блять. Я не понимаю. А, в мене caps lock включений, блять, понятно. Ха. Всі наглядачі мають дотримуватися цих правил. Вимикати світло після 12 ночі. Чому? Непонятно. Заповняти генератор постійно, відправляти репорти, ніяких відеоігор в системі. Привіт, я Смайлі, твій віртуальний асистент. Окей. Мені треба відрізати бірку, бо вона мені чухається. Чекайте. Ось. Відео для найманого працівника.
Welcome to Ironbark State Park.
Я не була до цього готова. Коти.
Нічого не ясно, але дякую. Рох Рос.
Hi, everyone. I'm Ron. I'm here to paint with you.
Ви поняли, це відсилка на Боба Роса, цей, що малює.
Something called testicular green. It reminds me of my wife. I love my wife. Time to switch brushes. Oops, that's the wrong brush. The basting brush.
Оце вони стібуть.
This brush is.
І потім такі: давайте намалюємо тут дерево. Зазвичай під ним я закопую трупи. Чина?
Hi.
Інтерв'ю беруть в рослини. Бля, господі. Скажіть, пожалуйста, існує реально канал, де я можу дивитися таку хуйню круглосуточно, 24 на 7?
So how do you feel about being a plant? Do you moisturize?
А чим ви взагалі займаєтесь по життю?
Uh-huh. Everyone's been wondering, how's the marriage with the wife?
Всім дуже цікаво, як ваш шлюб з вашою дружиною.
Sir, sir, there's no need for that language.
Ей, перестаньте матюкатись.
Sir, calm down.
Ей, сер, заспокойтесь.
What did you just say?
Що ви тільки що сказали?
Nobody talks to me like that on my show.
Ніхто не буде так зі мною говорити на моєму шоу.
Did you just say? Get over here, you piece of shit.
Блог. Вау. Гра в грі, чуваки, прикиньте. Resident Evil! Ой. Я не знаю, як. 9 градусів Цельсія. Так, а нам треба Фаренгейт. 40. Да, 44, really. А яка в нас погода? А хер його знає. Кількість туристів, яким надано допомогу. То, звісно, 0. Може, я неправильно вітер поміряла щас. А я думаю, що я, напевно, неправильно. Може, я не Джек?
2 hours later.
То есть 40, 50. Ага, значить, у нас від 40 до 50 максимум. 40. Нет. 41. Нет.
3 days later.
48. Нет. Да, значить, я щось роблю неправильно. Блять, ну почти 50. Ну вот прям тю-тю-тю почти 50. Треба було нажати не.
What?
Я не думаю, що я правильно написав погоду.
Я сказав уже півтора рази.
Mist. Clear. Clear? Це, по-вашому, погода clear? Допоміг чотирьом. Тут 0, тут 5. Четверта башня пусто, нікого немає. 13-та теж пусто. Так закрий хавало, блядь. Іди в пізду. Смайлік, отвали. Ой, бля. Вот Джек Нельсон, вот ми. Написали, що в нас clear. I don't see the smoke. I don't see the smoke. I don't see the smoke. Зараз буде тобі smoke. Не нервничай. Мой хороший, я застряла на сходах. Що за Report submitted. То есть, слава богу. Ну топ. Лягаємо спати. Конечно ж, з включеним світлом, естественно. 3:30 ранку. Мені треба попісяти. То йдем? Я знову не можу, сука, спускатись. Якого ху? Space to pee? Я буду сцяти на сходах? Охереть, я обсикаю з висоти. Да, круто бути мужиком. Пісяєм з башні. Це капздець. Друга ніч. Тобто ми вже прожили один день. Вау. Тільки ти і вітер, і все інше не має значення. Вау. Прикиньте, пити макохфе. Подивіться на цей вид. Боже, господи, це просто грали. Дивіться, як гарно.
Клас. Хотіли б таку роботу собі? Чи ти дивишся на північ своєї позиції? А де North? Excuse me, де North? Я не знаю, де North. Дим! А, це не зареєстрована кемпінгова зона. І такі люди зазвичай за собою не прибирають. Ти підеш глянеш? Каже, візьми спрей від ведмедьов. І йдем. Спрей від ведмедьов ми взяли. Боже, яка ж краса. Ой, ой, як гарно. А ведмеді можуть робити кемпінг? Да, можуть. Батя, що стало так темно? Нас, походу, скоро вб'ють. No camping. I love Jen. Вона робить найкращий мінет. Так, добрий вечір. У нас тут озеро. Ножки помочити можна. Тут зачинена доріжка. Я когось чую. Так. Затушили. Не міг ніяк прибрати це відчуття, ніби щось дуже сильно не так. У нас гра, походу, вилетіла. Ні, влетіла назад. Чудово. Тихо. Ще щось побачив? Був крик. Слухай, це може бути червона лисиця. Вони, коли кричать, схоже, ніби кричить якась жінка. Ага, багато хто хайпує на тому, що там зникли три дитини. Понятно. Діти зникли в цій місцевості, да, десь місяць назад. Вони тут подорожували зі своїми сім'ями, зійшли з дороги і просто зникли. І навіть не лишилось від них сліда. Ага, ми маємо зробити декларацію оцю. О, все правильно, прикиньте. Я написала Джок Нельсон. Взяли дровішки. Бем. Ой. Бем. Все. Чиназис, чиназис. Записуйте рецепт. Сира паста, макароні. Дальше. Марінара, соус марінара. Є, добре. Далі. Пепероні, моцарелла. Моцарелла. Це фарш. Пепероні, є. Моцарелла. Консервовані томати, судячи з усього. Ха. У нас фарш трошечки випав. Ну нічого. О, готово. А де я їм? А куди класти? А як їсти? Люблю їсти в ліжку? Я думаю, це офігеть як смачно. Я реально так думаю. Дивно, що в нього були всі інгредієнти. Типу, знаєте, це не щось таке, як просто там колбаса і сир. Соус марінара. Я не хочу пити колу. Бля. Хтось свистить. <gasps> Якщо я відкрию двері, він мене їбне. Щось дуже дивне цієї ночі. Єба! Ну, спасибо, конечно, но не треба було. Да, він отут, виходить, стояв. От говнюк. Пришиблений. О, Конор. Ти знаєш вообще, скільки годин? Просто ігноруй, це якісь діти прикалуються. Це серйозно. Якось пошлю, щоб завтра глянули. Щось воно впалить хтось. Задолбьотіну. Ого.
Hello? Can anyone hear me?
Я загубився, мені дуже страшно. Дайте мені подивитись на мапу, я вам дам відповідь. Я йому зараз скажу неправильну дорогу. Не знаю, що йому сказати.
Hello? I can't remember if I should.
Давай направо.
I'm going to be honest. I had my suspicions on the left trail.
Я тебе чую.
I hear your whistles.
Я чую, як ти свистиш. Це не я.
What? I see you behind the trees to my right.
Я бачу тебе за деревами справа. Це не я.
You're freaking me out.
Опа-па.
Оу, фу, я тут вже годинами стукаю. Мені сказали тебе перевірити. Що ти тут, як ти тут? В будь-якому випадку приніс тобі всякі запаси. Добре. Дякую за припаси. Ого, а чого так багато хто не написав звіт свій? Їх повбивали? А що таке? А де Конор? Що то це якась херня нездорова, по-моєму. А посуду мити? Походу, не хочемо мити посуду, да? Ладно, тоді йдемо за бревнами. Пісяємо. Страшно. Дуже. Яке ж ти говно? Що ти тут робиш? Я працівник, я просто тут, знаєш, робив всякі рутинні справи, там радіо, туди-сюди. Ти так пізно працюєш зазвичай? Мені треба, щоб потрібне повідомлення досягло в потрібну точку, правда ж? Ну що, побачимось, Сайлас. Гарної ночі, Джек. Сподіваюсь, ти спиш добре, але пам'ятай, твоя цікавість може тебе занести в ті місця, в які краще не пхати свого носа. Farewell.
Farewell.
Давайте подивимося, куди він піде. Чувак мега кріповий. Вночі він чинить лінії комунікаційні. Ти що, придурок? Зустрів Сайласа внизу. Кого? Якийсь чувак, який працює на радіо. Ти знову якусь херню вигадуєш. Наші радіовишки не працюють вже декілька століть. Наступного разу знай від нього якомога більше інформації і зроби його фото. І ми розберемося. Давайте лишимо сирий фарш, може, це якось нам поможе цієї ночі. Ей, ви, культісти, фаршику, хочете сирого? Тримайте. І не приходьте більше до мене. Понятно вам? Уйоби. Цей чувак нас захоче вбити вночі 100%, і він ще й, наверно, буде вдягнутий як культист. Я сказав собі, я не знаю, що він, я не можу перекласти, я не понімаю. У, П, Д, Т. Checkup update. Супер. Наверное, написала з помилкою. О, вау. Та ти ж. От это не к добру, да? Нам виробили світло. Де мій спрей від ведмедів, блін? А, закінчився gas. Мені страшно. Давай попісяємо. Він не хоче пісяти, окей, ладно. Прийдеться йти туди. Мене зараз вб'ють. Дощ виглядає як стіна. Мені стало холодно, мені треба попісяти. Пісяй, разом з каністрою. Блін, і спрей для ведмедів я там кинула. Я просто в мене є надія, що якщо я буду бризкати людям в очі, то вони не вб'ють мене. Говна кусок. Через тиждень, ого, Джек, Джек, ти чуєш? Да, що таке? Я тут рву свою сраку, намагаюся полагодити цей грьобаний старий пердливий генератор. І зараз я бачу це. Я бачу знов якийсь грьобаний дим. Схоже, що це ще один кемпер. Я не бачу ніякого фаєра. Нема тут ніякого дима. Що ти, ладно, є. О, йо**ний світ, культісти людину спалили. Я зробила, я сфоткала. Ховаємося, ховаємося, нахер, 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 шухер, махер, шухер, махер. Ну, я чую цього додіка.
Ну ти говна кусок. Я думаю, що я просто затупила щось з дверями. Мені треба було брати той спрей, і треба було закрити нормально двері. Я думаю, що воно би спрацювало, бо він такий був ха? Такий був звук, типу, що ніби він мене із виду потеряв. Давайте попробуємо, не знаю. А як по-другому? Дивіться, дивіться прикол. Ку-ку. Може, реально я роблю щось не так? А куди бігти то? Ну, не похоже, ніби вони людину спалюють, хоча, може, і людину спалюють. Пизделеньк. Ну що з цими дверьми? One week later. Добре, нам всім насрати, ми вже це прочитали 10 разів. Все, харе. Аля улю, давайте. Бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Да, хорошо, добре. О боже, да, який кошмар. Ой-ой-ой-ой, капздець, уху. А. Адреналін. Я нафігачив газ в пол і просто звалив к ебеней матері. Ніхто ніколи не повірив в мою історію, сказали, що я дебіл. Це був останній раз, коли я ногою ставав в той парк. Так багато пройшло років, але це назавжди залишиться в моїй пам'яті. Моя сім'я думає, що я це все видумав. Джек Септікай? Employee training, Джек Септікай, Джек Септікая запихають в любий хорор, чи що? Просто по приколу пишуть Джек Септікай. Фух, да, це, звісно, було непросто, чуваки, це було непросто. Хо-хо. Хочу сказати, що ми її пройшли і будемо проходити наступну. Дякую, що ти дивився це відео до кінця. Обов'язково приєднуйся на мої трансляції, долучайся до мого телеграм-каналу, де я пощу всі новини, що, коли виходить, коли стрімлю, в які дні, на яку годину. Стрімлю я тільки на твічі і іноді в тіктоці. Всі посилання внизу в описі.